Що ми працюємо навіть з малесенькими клієнтами, які мають пів гектара, двадцять сотих, гектар, два, три. Тобто всі клієнти для нас дорогі. В, в мого клієнта один гектар полуниці. Що він бере? Він бере текамін макс, про який ми з вами говорили, який він буде поєднувати з флавером. Чому двадцятилітрова каністра на один гектар? Тому що в нас іншої тари зараз немає. Це він буде поєднувати разом, це є стимулятор цвітіння, антистресант, зав'язування і так далі. Це він бере агріфул, це є кореневий стимулятор, про який я вам розказувала. Це дуже хороший препарат, він має бути в нас в технології хоча б двічі на сезон. Він буде вносити по дві з половиною літри на гектар. Теж є оцей кремній, який я вам розказувала. Він робить не лише гарне листя, тверде, яке, яке буде працювати від шкідника, тому що робить таку плівку, але теж буде дуже гарна ягода, солодка і велика, тому що і не буде текти, тому що там є не лише кремній, але теж в цьому продукті є великий вміст калію. Тобто ми маємо два в одному: захист полуниці, теж ми маємо гарну велику ягоду.